Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні я знайшла одну дуже цікаву гру і вирішила зіграти в неї разом з вами. Суть дуже проста. Обираєте дату свого народження і дивитеся, з ким із відомих людей вона збігається. Ну що, починаємо? Мені дуже самій дуже цікаво, тому натискаю. Так, квітень, другого квітня у мене день народження. І та-да-да-дам! Клас! Це Крістіан Андерсен! Оце дуже класно, бо Андерсен – це взагалі данський письменник, казкар та автор відомих у всьому світі казок. Саме він написав такі чарівні історії, як «Гидке каченя», «Дюймовочка», «Снігова королева», пам'ятаєте? Його взагалі казки не просто для дітей, вони з глибоким сенсом про віру в себе, про добро, про внутрішню силу. І я от собі думаю, що, можливо, не дарма в нас з ним день народження в один день. Бо я теж вірю в силу слова, мрій та добрих змін. Саме тому я і створила свою сторінку «Дарія мотивація у слові», щоб ділитися з вами світлом, підтримкою і натхненням. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, з ким у вас збігається день народження. І не забудьте поставити вподобайку, якщо любите казки так само, як і я. Всім дуже дякую! Пока-пока! І я чекаю всіх в коментарях.